Всім доброго дня. Надіюсь, що він у вас добрий. Дивіться, трішки сипнула птиці овса. Деякі понаїдалися і вже сидять. Дивіться. І так, чому я просвічую яйця перед тим, як закласти їх під насідку? Це треба робити обов'язково для того, щоб переконатися в тому, що яйце якісне. Ось є світле яйце, бачите? Його дуже гарно видно, ви все побачите. Ось зверху є пуга, пуга невеликого розміру, таке кільце зверху на яйці, ось воно гарно видно. Ось, якщо пуга невеликого розміру, повітряна камера, то це значить, що яйце свіже. Ось там є жовточок, він має вільно плавати по білку, не має бути ніяких вкраплень. І таке яйце можна спокійно підкладати під насідку. Прийшла в обідній час зняти свою індичку насідку з яєць. Так я роблю постійно. Приблизно в один час знімаю своїх насідок. Тут я її вчора вечором садила на яйця. Бачите, індичка агресивна, треба її дуже обережно знімати. Вже сьогодні сьомий день, як сидить моя руда індичка. Сьогодні я хочу просвітити яйця моїх мішаних курей і показати вам. Сьогодні я її вже випускала їсти, але зараз я її зніму з яєць. Нехай вона трішки побігає на той момент, поки я просвічу яйця. Ящик є, в якому я переношу яйця, щоб їх просвічувати. Зараз я сюди викладу. Обережненько. Зараз уже надвечір. У мене тут в качок таке приміщення, що там темно. І я думаю, буде гарно видно на відео, як виглядає ембріон курячого яйця на сьому добу.
Все, яйця я звідси забрала, накриваю їх і переношу в місце, де я буду їх просвічувати. Ми прийшли у темне приміщення, де можна гарно побачити буде ембріончик. Просвічую я звичайним мобільним телефоном. Тут такий маленький є ліхтарик, дуже зручно ним просвічувати. Беру яйце, притискаю ліхтарик до яйця і прокручую в руці яйце. Це яйце оплідне. Тут вже великий ембріончик, тому що це сьома доба. Зараз подивимося на світлому яйці, чи буде видно фокусуватися камера. Це також яйце оплідне, але дуже погано видно на камеру ембріончик. Ну, там він є, він навіть рухається, його видно. Так, я вже 3 яйця просвітила, поки що оплід є. Так, тут також є. Бачите, пуга вже така велика, збільшена. Це повітряна камера з тупого боку яйця, бачите? І там є ембріончик. Він там плаває. Не знаю, можливо, так буде краще видно. Ось там він є. Тут також є, він рухається. Тут, можливо, буде гарно видно. Дивіться, ось бачите, тут навіть видно кровоносні судини. Тут також є. І тут є. Тут вже такий великий ембріончик. Рухається. Ну, вже один тиждень пройшов. Через 2 недільки вже мають бути курчатка. Тому якби я раніше просвічувала на п'ятий день, то видно було б паучок. А зараз вже там всередині є ембріончик, який активно рухається. Шкода, що цього не показує камера. Тут також є. Ембріончик вже зафіксований до одного боку яйця. Ось дивіться, як гарно видно. І тут є, рухається, плаває ембріончик. Тут також є. І тут є. Тут також є. Ось його дуже гарно видно. Ну, на жаль, вам видно його дуже-дуже погано. Можливо, зовсім не видно.
Там є, дивіться, який гарний. Тут світле яйце, може буде гарно видно. Ось там, бачите? Вже який великий. Ось він там рухається. Ось якщо повернути на цей бік яйце, то там видно, що ембріончик вже прикріпився. Ось бачите. І тут є. Ну, тут також є, але тут він менший. Можливо, індичка, коли сиділа, то трішки не догріла яйце, і тут ембріончик такий, як паучок. Ну, не видно вам його. О, цей ембріон завмер. Ось таке яйце, бачите? Ось він плаває таким мертвим грузом. Дивіться, так, якщо подивитися, бачите, він темний і не рухається. Це значить, що оплід яйця був, але по якійсь причині ембріон завмер. От він чорний. Гарно видно. Це яйце ми відкладаємо. Наступне. Тут все добре, також є ембріончик. Яйце з темною шкаралупою, не знаю, вам, напевне, взагалі видно не буде. А я бачу, що там ембріончик є. Так, ще одне яйце. От тут також є ембріончик, він рухається. Ще одне. Тут також є. Ще одне. Також є. І останнє яйце, 25-те. Тут також ембріончик є. Ну, я вибачаюся за якість відео. Наступне відео, коли я буду просвічувати якісь яйця, я буду знімати на іншу камеру. Ось. Ще ці яйця я просвічу через тиждень. Подивлюся, чи ніяке яйце не завмерло. Обов'язково вам буду це показувати і будемо чекати курчаток. Який в нас результат моїх курей мішаних? Одне тільки яйце завмерло. Було оплідне, але воно завмерло. Тобто оплід 100%, але одне яйце завмерло. Зараз я їх занесу назад і пущу на них індичку. Індичка вже була захована в сарай. Отак.
Сідай, сідай, накривай, накривай яйця.
Обережно, да. Все, все, сіла, сіла, молодець.
Я завжди трішки допомагаю індичці. Якщо якесь яйце десь запуталося в неї в пір'ях, то потрібно обов'язково його підкласти правильно під індичку. Ну що, чекаємо результату і десь через тиждень я знову їх просвічу, візьму іншу.